Для освітян Закарпаття провели дводенний семінар на тему основи кібербезпеки, кібергігієна та методи викладання. На ньому вчителям-методистам регіону представили нові методи навчання учнів щодо правил поведінки в інформаційному просторі. Організаторами навчань є Сі Ар Ді Еф Global, Закарпатська ОВА, Рада нацбезпеки і оборони України та Державний департамент США.
Саме слово кібербезпека вже говорить про те, що ми вже будемо обезпеченими від тих всіх інформаційних негативів, які йдуть на платформах, в інформаційному просторі і так далі. Але ми, дорослі, усвідомлюємо багато речей, але наші учні не завжди можуть усвідомити те, що сприймається в інформаційному просторі. І кому, як не вам, зробити правильні акценти, розставити правильні установки на сприйняття тієї інформації, яка постійно є в нашому інформаційному просторі.
Представили освітянам і онлайн-курс, створений для школярів різних вікових груп. Він анімований та легкий для вивчення навіть для учнів початкових класів. Пройти його можуть всі охочі, безкоштовно перейшовши за посиланням кіберкідс юкрейн крапка орг.
Він розрахований з першого по одинадцятий клас, є окремі модулі, зроблено в такій доволі цікавій ігровій формі. Весь цей курс пройшов, ну, не просто, скажімо так, апробацію. Спілкувалися з дитячими психологами, спілкувалися з Міністерством освіти, з різними відділами, структурами, для того, щоб це було для дітей і цікаво, і корисно, і, знову ж таки, безпечно, щоб діти зрозуміли, в якому світі вони знаходяться, не лише зараз в фізичному, так, а й в цифровому. Частинки цього курсу, наприклад, взяти в ті самі уроки. Це може бути на уроках інформатики, це може бути на якомусь позакласному часі.
Головна мета семінару – надати учням інформацію щодо безпеки в цифровому просторі та навчити їх правильно користуватися його перевагами.
Наш курс дозволить убезпечити дітей від кібербулінгу, від шахраїв, від сексуальних домагань, від різних небезпечних ситуацій. Діти будуть могти правильно реєструватися в соціальних мережах, вибирати тих, з ким можна спілкуватися, з ким не можна, добре вибудовувати діалоги в іграх, вибирати друзів на тих же серверних іграх і різних соціальних мережах.
Подібні семінари для освітян проводитимуть у більшості регіонів країни, а також найближчим часом планують розробити в друкованому вигляді посібник з кібербезпеки для старшого покоління.
Кібергігієна є важливою і необхідною, і, ну, ми побачили, що насправді не дуже багато є якихось активностей в цьому напрямку, тому ми почали розробляти різні активності. Все почалося з курсу для студентів, після того був курс для держслужбовців, і вже нарешті ми робимо курс для безпосередньо дітей. Закарпаття, воно стало пілотним регіоном, де ми реалізуємо курс безпосередньо для дітей.
Також п'ятого-шостого грудня такі ж навчання проведуть і для вчителів-предметників Закарпаття.